В мережі X з'являються дивні пости після приходу Трампа. Деякі прихильники Трампа, команда Трампа, вони завели свої канали, які мають у продовженні слово News, наприклад, Джей Ді Vance News або Іванка Трамп News. І вони там питають в американців деякі запитання різні. Там і про Білла Гейтса, до речі, про політику, там і про Сороса, там, до речі, і про Україну. І ось це про Україну я залишу у себе в Телеграм в шапці профіля. Подивіться, як вони це роблять. І головне, вони ставлять всього два питання. Ну, тобто, два варіанти відповідей. Вони ставлять щось, якесь питання, а далі пишуть просто yes or no. І американці масово, масово відповідають. Оце те, що нам обіцяли, пам'ятаєте, у дві тисячі дев'ятнадцятому році питати нас про ключові важливі речі в державі. Yes or no. Оце і є демократія. І не потрібна нам Дія, не потрібно, де там запитують про дитяче Євробачення, там ще що-небудь. Достатньо просто, от беріть X. Можете взяти Viber, Telegram, WhatsApp, що там ще в Україні дозволене і не заборонене, або не намагаються заборонити. І все. Будь ласка, може, можна завести свій ресурс. Є у нас свій Ілон Маск, який може е, купити там Twitter, перетворити його на супермодерновий X. Є? Немає? Немає. Ну, можна використати X. Я думаю, що там, в принципі, без проблем це можна. І запитувати. Yes or no у громадян України. Класна ідея. Класна ідея. Оце і є демократія. Коли владі нічого приховувати, тому що влада просто готова спілкуватися з народом. Я сподіваюся, що Трамп і його команда продовжать це робити. І сила, потужність влади, правильно сказали в інаугураційній промові Трампа, це рівне підтримки громадян. От якщо підтримки немає, і ти боїшся у громадян запитати щось, оце проблема. Я вірю, що в Україні буде так само, але для цього нам потрібно завершити війну. Завершення війни. Yes or no? Телеграм і мій X в шапці профілю. Не забувайте підписуватись. Бережіть себе. І пам'ятайте, що свобода слова і взагалі свобода – це найвища цінність, що у вас є. Якщо у вас щось намагаються відібрати, то не потрібно говорити, та мене відберуть те, я там не сижу. У вас свободу відбирають. Навчіться цінувати свободу. Бо якщо ви будете здавати свободу, то вас ніхто нічого запитувати не буде. І американський народ сильний тим, що вони цінують і поважають в першу чергу свободу. І нікому не дозволяють утискати її. Власне, тому Байден і Камала. Давай, до свидання. Тому що намагалися затиснути в урядову цензуру. А це не проходить в сучасному світі.